Женю, а чого така маленька косметичка? Ти ж любиш нафарбуватися від душі. Це не для макіяжу, це моя доглядова косметичка. Тут гель, пінка і ще... Та ну, мабуть, пів зарплати на це виклала, щоб усе це придбати. Та ні, серйозно, три тисячі гривень і п'ять крутезних продуктів. Що? Всього три тисячі? Це як? Дуже легко. Зараз все розкажу. Якщо мрієте оновити свій догляд і зробити це без зайвих витрат, то слухайте уважно. Зараз розкажу, як скласти робочий набір догляду, вклавшись у три тисячі гривень. Поїхали! За всіма правилами б'юті-канонів, першим обов'язковим кроком у догляді є очищення. Тому гель для вмивання завжди має стояти на варті вашої рутини. А ось і бюджетна знахідка з натуральним складом. Очищувальний гель Too Beautiful A Fresh Start. Він дбайливо видаляє забруднення, надлишки себуму, але зберігає природний захисний шар. Чудовий вибір для будь-якого типу, навіть для чутливої шкіри. Сік алое у складі заспокоює та зволожує шкіру. Біоекстракт полуниці діє як потужний антиоксидант, захищає від вільних радикалів. Екстракт моркви додає еластичність, гладкість та природне сяйво. А мигдальна кислота працює як м'який ексфоліант, вирівнює тон і бореться з пігментацією. І сказати чесно, ціна в нього просто топ. Можна брати без роздумів. Якщо ви довіряєте корейській косметиці так само, як і зірки кей-поп, то пінка missha Super Aqua саме для вас. Як відомо, бренди цієї країни давно зарекомендували себе у світі б'юті-індустрії завдяки поєднанню інноваційних технологій і натуральних компонентів. Їхні засоби відзначаються ефективністю та продуманими формулами, що враховують різні потреби. Саме такою є пінка missha Super Aqua. Рослинні екстракти, ефірні олії та гіалуронова кислота працюють разом, підтримуючи природний рівень зволоження і утримуючи вологу, завдяки чому забезпечують комфорт та відчуття доглянутої та свіжої шкіри. Дівчата, а якщо ви полюбляєте підтримувати українські бренди і при цьому не хочете витрачати забагато, ось чудовий вибір. Зволожувальний тонік Joko Blend Moisturizing. Оптимальний pH – це запорука здорової шкіри, і цей тонік дбайливо його підтримує. Легка водяниста текстура миттєво освіжає, а гіалуронова кислота насичує вологою та утримує її глибоко всередині. Алантоїн пом'якшує та заспокоює, а трояндова вода дарує відчуття чистоти, рівний тон і легкий делікатний аромат. Формула не містить спирту та шкідливих синтетичних компонентів. Саме тому після очищення засіб заспокоює і готує до подальших етапів догляду, мов своєрідний місток. Ну і як же, дівчатка, без пілінгу? Корейський бренд missha знову нас тішить. Цього разу ніжним, але ефективним гелем-пілінгом. Missha Super Aqua видаляє верхній шар ороговілих частинок і глибоко очищає. Саме завдяки цьому клітини отримують більше корисних речовин та активізуються обмінні процеси. І, звісно, найприємніше – ціна. Це саме той випадок, коли якість і доступність йдуть поруч. А тепер фінальний штрих до нашого б'юті-набору. Крем, без якого не обійтися, якщо хочеться закріпити результат. І тут на допомогу приходить Діарбу centella cica. Це багатофункціональний крем, який одночасно зволожує, делікатно оновлює та заспокоює. У складі продумана комбінація сучасних активних компонентів і центели азійської, яка допомагає підтримувати баланс, зменшує почервоніння та робить шкіру більш рівною і комфортною. Легка текстура швидко вбирається, не залишаючи жирного блиску, тому підходить навіть для активного дня. А ще його ціна ідеально вписується у наш бюджет.
На цьому все. Тепер ви знаєте, як скласти повноцінну доглядову косметичку без зайвих витрат. Ставте вподобайку, діліться в коментарях, які продукти вже пробували, і не забувайте підписуватись. Попереду ще дуже багато корисного. До зустрічі, па-па!